Весь час на Євромайдані.
Доброго вам ранку.
Андрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Андрій, скільки часу от ви провели на Євромайдані?
Ну, я прилетів в Україну 1 грудня, і з того часу, за винятком двох виступів у Дрогобичі і у Львові, я весь час там.
Звідки ви прилетіли?
Я був у Вроцлаві, це Польща, біля Чехії і Німеччини на перекладацькому семінарі, і звідти прилетів.
Ви мешкаєте в Україні чи в Європі?
Я за останні 5 років, 3 роки з них я прожив в Євросоюзі, але я не зробив собі жодного права на проживання, тобто я далі живу в Україні.
Любко, мене в першу чергу цікавить, от чому приїхали? За покликом душі чи все-таки щось інше?
Комусь перекладати щось потрібно було.
Ні, я коли побачив це відео, коли побили студентів, так мені здалося, що кожен має вирішити для себе, на чиєму він боці і чи він залишається осторонь чи ні, і тому я одразу прилетів.
Що вас найбільше вразило з Євромайдану, якщо от говорити на цю тему?
Ну, кількість людей. Я не думав, що знову буде така кількість людей, так? Тому що я вже довгий час якось так зневірювався в Україні, в людях, які живуть і так далі. І мені здавалося, що вийти з цього замкненого кола немає, тому що, можливо, є якась рація в тому, що наш народ, ну, можливо, не бидло, але це народ, яким можна так керувати. Так? І тут прекрасно, що нарешті сталося те, що вийшли не експертні середовища, не інтелігенція, якісь там люди, які завжди будуть виходити, так? А вийшли прості люди, так? Що цей водій у метро оголосив, що станції закриті, тому що цей злочинний режим і так далі. Оці приклади важливі, тому що те, що вийдуть там письменники, це було <laughs> ясно 100 років тому, так? А те, що люди знову після розчарувань помаранчевих, після всіх оцих криз і так далі, вони вийшли. Оце неймовірне піднесення.
В чому ваше особисте, можливо, розчарування і очарування Майданом на сьогоднішній день?
Ну, була така історія, це десь 9 або 8 грудня, ми стоїмо вночі, коли ще були оці дальні барикади, і ми стоїмо вночі з друзями, компанією чоловік 10, скажімо, десь четверта ранку, п'ята, от між четвертою і п'ятою біля КМДА. І оці дальні барикади штурмують, і ми стоїмо і думаємо, що будуть відбивати КМДА.
Угу.
І нас стоїть 10 чоловік, лише один з них у касці. Я до нього повертаюся і кажу: слухай, от якщо, наприклад, з цієї арки із пасажу Беркут на нас сюди. А він так, а ми туди. <laughs> І я кажу, в смислі туди? Тобто, а на що ми тоді стоїмо тут цілу ніч мерзнемо? Ну він каже, а що так, це Беркут? І це...
Ну, у нас Віталій Маргалік, журналіст, теж розповідав цікаву історію, як він був на Банковій, коли всі побігли, він сказав, що він теж побіг. А ви повернулися назад, та каже, та ні, ну куди ж побігти, там все б'ються. Ну, це так.
Події, які відбуваються і відбувалися на Майдані, якось на вас вплинули як на письменника? Ви змінили свою творчість, можливо, якось по-іншому почали?
Я змінив свою творчість у тому сенсі, що коли б'ють гармати, музи мовчать. Так, я нічого не пишу, тому що немає часу. І, в принципі, немає якогось такого натхнення сідати і писати. Я зараз пишу лише якісь такі публіцистичні тексти і Зараз зовсім нічого не
Андрію, ви як очевидець можете зараз нам допомогти, та і ми вам теж допоможемо скласти певний рейтинг того, що відбувалося позитивного і не дуже на Майдані. От якщо брати якісь саме позиції, можете щось оголосити?
Ну, певний рейтинг, перш за все, це те, що люди виходять без закликів опозиції. Це номер один, тому що це означає, що це не політичний, не тому, що, наприклад, всі люблять Кличка чи Яценюка, всі виходять, так, а всі виходять лише тому, що вони протестують проти чогось. Це свідчить про людську гідність. Другою штукою, яка мені найбільше сподобалася, це після штурму десь 11 грудня, коли розбили все, так, як люди самоорганізувалися, як вони прибирали. І в певний момент стало на Майдані чистіше, не було ніяких лопат, нічого, так, якимись такими палицями відбивали сніг, збирали, скидували. І в певний...
Дійсно таки, тому що от я пам'ятаю, що Київська мерія заявляла, що не можуть прибрати сніг. Якраз пам'ятаєте, сніг випав сильний в той момент.
Так.
Заявляли, що не можуть прибрати сніг і не можуть навести лад у Києві через те, що заблоковано, от саме заблоковано Майдан, заблоковано
А на Майдані все було наведено.
Проїзд.
Хрещатик і не може працювати в повному обсязі Київська мерія. <laughs> В заблокованих частинах було чистіше, ніж на незаблокованих.
Андрію, що ще?
Абсолютно.
Скільки вам платять, скажіть мені, будь ласка? Ну, серйозно.
Ну, були такі питання, тому що я був і на антимайдані, не в сенсі був.
Виступали?
Ні. Я ходив туди, коли приїхали іноземці, вони хотіли побачити всі сторони, бо мені та сторона знайома, я не хотів її бачити, так? Я був там, і у мене справді склалося враження, що ці люди не можуть повірити, що хтось може залишитися на ніч без грошей, так? Що...
Ну, мені досі телефонують от з моєї батьківщини, і з моєї там місця, де я народився, я з
А звідки? А звідки?
Луганськ, Луганськ.
Луганська, так. І питають, а скільки там платять гроші людям, але всі слухають, вони, люди реально хочуть почути правду, що там відбувається. Я кажу, ну не можуть вони, люди після роботи приходять, стоять там, так, але п'ють на Майдані, скажіть, будь ласка.
Ну, є таке.
Алкоголь?
Алкоголь.
Алкоголь, здається, що на Майдані самому ні, так, але я думаю, що це не найбільша проблема, чи п'ють, чи не п'ють, так? Тому що головне міра. Пити, в принципі, ніхто не забороняє.
Абсолютно вірно.
Якщо хтось...
Ну, ще які події?
Які ще події?
Рейтинг.
От до рейтингу все-таки.
Закохуються там, кохання.
Ну, це знову ж таки не такий романтичний протест, як хотілося б, так?
До вас дівчата там.
Бо це все одно протест, і ти наражаєшся на небезпеку. Найприємніше, що от є оця величезна різниця між телеекраном і між тим, що відбувається на Майдані, і, зокрема, регіонами, так? Тому що мені, скажімо, дзвонили родичі і страшним страхом питали, як там і як ти. І говорили про мене на такому пафосі, ніби я якийсь герой, так? А вони ж не знають, що ти приходиш туди, там концерт, чай, та, і ти собі ходиш, тусуєшся, інстаграмишся і все, так? Насправді оця прірва, вона існує, так? Бо ясно, що телеекран показує якийсь беркут, який стоїть насуплених людей, які співають гімн і так далі. А насправді все зовсім не так. І тому сенс є туди вийти всім просто, так? Бо якщо в перші дні взагалі не брали, скажімо, жінок, що є відвертим сексизмом, тому що часто наші жінки більш войовничіші за чоловіків, то зараз
Як поет і як людина можете сказати, результати будуть?
Як ви допомагали?
Тому що стояти будуть до кінця, я розумію.
Ну, я мав би тут бути якимось оптимістичним більше, так?
Давайте.
Закінчення нового року. Результати будуть в будь-якому разі, тому що це дало неймовірний енергетичний поштовх. Так? Те, що можна вірити в цих людей, у цю країну, в цей народ, воно, в принципі, означає, що не все втрачено. Це головний результат. Чи будуть результати у прикладному сенсі? Я вірю, що будуть, тому що ті люди, які вже вийшли, скажімо, я вже прилетів, я вже відклав всі свої справи, всі абсолютно, так? Я вже не збираюся розходитися, так? <laughs> Мені здається, що вже треба якось доводити цю справу до якихось не компромісів, а рішень, в сенсі того, що ми маємо собі завоювати якусь територію, так? Відвоювати, скажімо, уряд, ЦВК, домогтися виборів і так далі. І тому результат буде, тому що нам уже жаль того часу і тої енергії, яку ми затратили. Це була інвестиція, тепер ми хочемо отримати назад відсотки, скажімо, в тому, що буде відставлений уряд.
Ну що ж, по-іншому.
Андрій Любка, перекладач, письменник. Хай збудуться всі ваші мрії 2014 року.
Дякую.
Дякуємо за те, що завітали до ранкових курасанів.
Дякую. Дякую.
Друзі,